Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник і в студії ми, звісно, з Анною Атамановою. Я вас вітаю.
Вітаю.
Сьогодні традиційно ми пройдемося по містах України, розглянемо ключові міста і ключові загрози, які можуть чекати Україну наступного тижня. Я знаю, що особисто ви і інші сильні майстри України захищають свої міста, зокрема Київ. Тож давайте розпочнемо з Києва і, можливо, ви побачите якісь загрози на наступний тиждень для цього міста.
Захищаю всіх, хочу сказати, і особливо військових, але трошки маю більше енергії, більше сили впливати там, де я саме знаходжусь. Тому всіх, як тільки можу, відчуваю небезпеку, то якби тільки Бог дав мені і вищі сили, більше сили, більше енергії. Так, Київ, Київщина. Повітряні тривоги будуть частими. Летіти будуть і ракети, і причому дуже швидкісні. Ну, такі вибухи я бачу. Звук. Восьме, дев'яте, число сьоме. Ну, взагалі, оцей період небезпечний. Так, карта страшного суда, п'яте число, десяте. Бачите, смерті йдуть, дияволи йдуть, особливо небезпечний період. Обережненько, удари будуть, прильоти будуть, під загрозою чоловіки. Десь, можливо, трошечки, ну, просто показую, що відступимо.
Угу.
Ні, територія.
Дякую дуже за прогноз на Київ. Давайте ще подивимось одну область. Росія буквально стирає Харків зараз з лиця землі. Давайте подивимось, яким буде наступний тиждень саме для Харкова та Харківщини.
Сьогодні вже будуть обстріли. Постійно. Сьоме число. Світлом, інтернет, загрози. Харків, Харківщина. Так, дивіться, жінки під загрозою. Жіноча якась установа. Обстріли будуть часті, на жаль, обережно. Бідні харківчани, тримайтеся.
Угу. А якщо ситуацію по Львову роздивитись, як ця область буде наступного тижня себе почувати?
Ну, чую повітряну тривогу скрізь. Серйозна, причому буде повітряна тривога. Ну, зараз вони будуть уже, росіяни, обстрілювати де тільки можна, щоб упало так. Біля води ціль, вода, вода, вода. Львів. Так, повітряна тривога буде десь вночі, вранці. Хрест, небезпечно. одинадцяте число, можливо. Восьме. От щось восьме у мене фігурує. Восьме, дев'яте часто дуже.
Угу.
Можливо, обстріл такий, знаєте, як мас- масований обстріл України буде.
Угу. З'явилася інформація, що Росія планує ще декілька масованих обстрілів цієї весни, і робити вони це будуть тоді, коли матимуть в запасі дев'ятсот і більше ракет. А як ви бачите, нас в квітні чекає щось подібне?
Менше, не така кількість буде.
Угу.
Це лякають. Ні, менше, не буде. Хитрість, тиск. Але нормаль, ну, нормальні обстріли будуть. І мені ось сюди показує, на Київщину.
Угу.
Київ. Не тільки. Інші міста також.
Угу.
Одеса, Одещина.
Ну, давайте окремо Одесу та Одещину зараз подивимось.
Угу. Одещина. Світло. Пошкодження світла буде. Так, небезпечно. Інтернет, шістнадцяте число, зараз дванадцяте. Е, житлові будинки. Сьогодні четверте?
Сьогодні третє.
Третє, четвертого, можливо. Ну, це вже зночі.
Угу.
Від третього можна, будьте обережні, особливо.
Так, може такий серйозний бути удар, на жаль.
Угу. Ага, Херсонська область. Що можна про неї сказати?
От Херсон, отам вони більш будуть зараз активніше додавати і зброю, і готуватися зміщувати свої позиції більш активно. Так, хімія, хімічна зброя. Дуже багато хімії зараз буде. Хто з алергіями будуть відчувати? У кого є прояви алергічні, будуть більше відчувати. Жінки, теракти буде.
Угу.
Тривога.
Ще не можу, звісно, оминути Сумщину. Стихла ситуація довкола цієї області. А як там зараз і що буде наступного тижня? Чи стало легше там жити людям, що відмовились евакуюватися?
Ні. Літати буде? Ні. Зараз навпаки люди думають, чи їм виїжджати звідти, чого чекати. Хімії дуже багато.
Угу.
Хімічний такий а, так, повітря, діти, обережно діти, знову там, обережно для дітей, світло, школи, дитячі установи різного типу, обережно.
Угу. А як ви бачите, можливо, відчуваєте, яка, яке число, яка дата, який день наступного тижня буде найнебезпечнішим для України та українців?
Сьоме, десяте, і от на межі отакі числа, сьоме, це восьме може бути, шосте,
Угу.
дванадцятого, восьмого, дев'ятого, ну взагалі от оцей місяць, так, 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 загроза від води для дітей все ж таки йде, сімнадцяте, ну багато дуже програється дат, дуже багато.
Кожен, кожного дня. Угу. Яка, яка доля енергетики, енергетичних об'єктів, інфраструктури на наступний тиждень? До чого нам готуватися?
А, цілитись будуть, здається, влучання, зараз побачу, чи зможуть получити. Ну так, десь буде перенапруження, десь буде пошкодження, але будуть лагодити.
Угу.
Проблеми будуть, будуть їх ремонтувати і лагодити.
Дякую. Досить оптимістичний прогноз, враховуючи реалії України останні два роки. Друзі, дякую вам, що були сьогодні з нами. Не забувайте підписуватися на канал Анни Атаманової, переходити в опис до цього відео, де є посилання на сайт, і чекайте наступних випусків в середу в шістнадцять нуль нуль. Ми вже повернемось до вас у прямому ефірі. До побачення.
До побачення.